Привіт, з вами я, Мура, і я сьогодні відкриваю серіал «Життя ляльок». Перша серія «Ночовка в Марти вдома».
Якось скучно.
Точно. Точно, Гулія, нема що робити.
Цікаво, що Іверяшки роблять, певно, веселяться, а ми тут ніс не робимо аж. А хто піде подивиться?
Я піду добровольцем. Не переживай, Гулія, все буде добре.
Так, К'юпід, ти зараз маєш подзвонити до Джексона і сказати, що ти його.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Та-та-та-та-та.
Ні-ні-ні-ні, ну добре. Алло, Джексон? Я тебе люблю. Па-па!
Нарешті вона це сказала, невже?
Він мене пристрелив. Або я його.
Ліпше ніхто нікого.
Ага.
По ідеї, К'юпід зараз маєш сказати ти.
Рейвен, ти нарвалася, правда, чи переполох?
Правда?
Рейвен, ти любиш Декстера?
А можна на це питання не відповідати? Ні! Ну, та! Алілуя! У, нарешті вона сказала. Цікаво, що там монстряхи роблять?
Може, підемо подивитися?
Хто буде добровольцем? Нехай буду я.
Вона грає правда чи переполох. Гей, іди сюди, скоро стрийся, стрийся!
Що робите?
Гей, правда чи переполох?
Яс. Ми теж.
І хто це каже?
Ой, точно, моя черга, я побігла. Короче, а хто вас? Ну ок, я побігла, мені треба бігти, моя черга. А-а-а! Вони грають правду чи пирог? Чи переполох? Чи пирог? Ой, чи перепорог? Ой, короче, чи переполох? То вони сказали, що це зараз моя черга.
А ти не могла додуматись?
Я забула.
Ну, ясне діло.
Ну давай кажи. Блонді, правда чи переполох?
Переполох.
Піди до монстряга, потягни когось за ногу.
Ага. А поліпше придумати не могла?
Ня-а.
Ладно, йду.
Мура! Що сталося?
Що таке?
Та я от хотіла. А, я тікаю!
Вони взагалі оборзіли.
Вони совість мають?
Мені здається, що ні.
Прийти і потягнути на ногу. Клас. Мозгів ноль. Вони, напевно, грають правда або переполох.
Ну, не до такої степені.
Це факт. Я би вже лягла спати.
Так.
Зараз лягла спати, а ви?
Та.
Я гашу світло.
Ну, добре. Ми щось затримались, я би вже спала. Брайер вроді хоче спати.
Та, походу, вона вже спить.
Мені здається, і нам пора. Ага. Рейвен вирубує світло.
Ти знаєш.